Для вас це мить, шановні друзі, а для нас це переїзд з Палацу дозвілля в листопад в рідну нашу аудиторію номер п'ять Полтавського державного медичного університету, де здобувачі освіти, освітньо-професійних програм медицина та педіатрія сьогодні отримують довгоочікувані дипломи. Надзвичайно приємно, що сьогодні в центрі нашої імпровізованої сцени декан медичного факультету номер два доцент Денис Капустянський разом з чудовими випускницями. Всім добрий день.
Добрий день.
Е, Представся, будь ласка, нашим глядачам.
Мене звати Ющенко Єлена, я студентка групи дев'ять Н і випускниця.
Дякую.
Доброго дня, я Пивоваренко Антоніна, здобувачка освіти П П «Педіатрія».
Денис Васильович, безумовно, перше питання для вас. Ви сьогодні також багатодітний батько, так, який випускає в світ надзвичайно велику кількість гарних хлопців, дівчат. Мабуть, ваші слова їм будуть сьогодні, як ви знаєте, певний стимул до подальшого життя. То що ви хотіли побажати своїм дітям?
Сьогодні у нас величезне свято, свято конвокації. Тоді, коли наші здобувачі отримали дипломи магістра педіатрії і магістра медицини. Але, на жаль, це свято для мене з сумом, тому що, як ви правильно сказали, це наші діти. І ми наших дітей відпускаємо. І як складеться їхня судьба, ми за них переживаємо. Тому хочемо побажати їм, щоб їхня судьба склалася якнайкраще, щоб робота їм приносила задоволення, щоб вони натхненно йшли на роботу і виконували свої професійні обов'язки.
Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Е, дівчата, ну я думаю, що для вас, безумовно, це свято, мабуть, якийсь, якийсь відсоток суму все ж таки є, бо тут пройшли, скоріш за все, найкращі роки вашого життя. Що про це я розмовляю? Я думаю, ви самі зараз побажаєте одна одній, всім колегам-випускникам, мабуть, ті слова, які колись згадаються на зустрічі випускників Полтавського державного медичного університету.
Ну, по-перше, хочу сказати, що я вважаю, що ми навчалися на найкращому факультеті нашого університету. Дуже щаслива, що обрала саме Полтавський державний медичний університет. Тут пройшли, безумовно, найкращі п'ять років мого навчання. Вони були активні, вони були сповнені найкращих тільки емоцій, найкращих викладачів, найкращого декана. Ось, тому я хочу, щоб сюди вступало більше людей, тому що це емоції, це класний студентський досвід. Ми знайшли тут багато друзів, хтось на все життя, хтось одружився, хтось народив дитинку. Ось, тому, на жаль, ця пора закінчується, але ми йдемо далі з впевненістю та будемо прославляти нашу альма-матір.
Дуже дякую. Що скаже наша колега? Я потримаю вашу.
За шість років справді є що згадати. Мені дуже пощастило, адже я була досить активною студенткою, була і в студентській раді, і на вчених радах. Було справді дуже цікаво, тому досить сумно мені зараз говорити і прощатись. Але попереду чекає, впевнена, що не, не менш цікаві моменти.
Тому бажаю всім випускникам, своїм друзям, колегам наснаги і нехай, нехай нам щастить.
Як ви думаєте, шановні друзі, якщо очі дитини побачать очі такого лікаря, та вона, мабуть, приповзе навколишках і обов'язково отримає професійну допомогу. Дівчата, ну сьогодні ми вже слова випускникам сказали, але зараз складають національний мультипредметний тест ті, хто з першого вересня вже поповнять лави студентів, в тому числі медичного факультету номер два. Що б ви їм побажали? Тим, хто ще тільки вступить вперше на поріг нашого університету.
Е, Ну, напевно, побажала бути активними, не просиджувати свої студентські роки вдома, долучатися до всіх заходів нашого університету, тому що їх дуже багато, ініціювати свої заходи, Е, тобто бути небайдужими, просто проживати класно ці п'ять студентських років.
А я побажаю не боятися, не боятися помилятись і головне відчувати справді кайф від студентського життя і щоб ті роки реально запам'ятались. Тому успіхів їм!
А я зі свого боку пообіцяю, що коли я буду їм вручати диплом в кінці, вони будуть в такому ж настрої, як наші сьогоднішні випускниці.
Тож, шановні абітурієнти, запам'ятайте, П Д М У номер один в виборі закладів вищої освіти.
Шановні гості та батьки, сьогодні в нас велике скликання університетської родини заради церемонії вручення дипломів магістра Полтавського державного медичного університету.
Добрий день, шановні випускники, добрий день, шановні колеги. Сьогодні урочиста мить і урочистий день. Деяких з вас шість років тому ми вперше запросили на освітню професійну програму педіатрії. Деяких здобувачів освіти на другий курс, які сьогодні п'ять років поспіль доводили, що нормативний термін навчання – це не менш круто, ніж всі інші здобувачі освітньо-професійної програми педіатрії. І сьогодні той день, коли ми бачимо ваші світлі, радісні обличчя.
Я хотів би від імені, перш за все, ректора нашого університету В'ячеслава Миколайовича Ждана, від всього проректорського корпусу, від всіх професорів, завідувачів кафедри сьогодні сказати вам велике спасибі за те, що, не дивлячись на все, що творилося в нашій країні, ви вчилися, вчилися і ще раз вчилися. А ця урочиста мить вам запам'ятається на все життя. Наприкінці хотілося б сказати тільки одне. Не забувайте, що лікар має лікувати не тільки розумом, але й душею. Будьте фахівцями своєї справи і будьте справжніми людьми. Дуже дякую за увагу.
Шановні друзі, колеги, е, ну, колеги, ви е, зараз отримаєте диплом, і наша сім'я лікарів поповниться ще на сто двадцять лікарів. Що можна сказати вам в цю важливу мить? Ну, перш за все, спасибі вашим батькам, що витримали цей марафон. У вас ще попереду е, два-три роки інтернатури, і марафон цей буде продовжуватися. Цей марафон буде продовжуватися все життя у вас, тому що е, спеціальність лікаря е, ну, надихає і потребує безперервного навчання. Ми вас в стінах нашої академії чекаємо на різноманітні, на інтернатуру, на різноманітні курси і підвищення е, кваліфікації. Як сказав Давид Соломонович, у вашому житті вже було достатньо багато викликів. Це і ковід дев'ятнадцять, і російсько-українська війна, і професорсько-викладацький склад на чолі з В'ячеславом Ніколаєвичем Жданом робив все можливе, щоб найменше у нас було е, занять онлайн, щоб всі заняття проходили офлайн. Чому? Тому що е, навчитися цій спеціальності можливо тільки біля ліжка хворого. Ми намагалися вас протягом цих шести-п'яти років навчити не тільки, як треба робити, як думати, як лікувати. Це сама найкраща спеціальність у всьому світі. Я щиро вітаю вас з цим днем.
Вельмишановні випускники, перш за все, вельмишановні викладачі, вельмишановні батьки. Сьогодні дійсно свято не тільки в університеті, а в кожній родині свято, оскільки ви прийшли підтримати своїх дітей, онуків, порадіти їх успіхам. І дійсно це свято, оскільки у кожного є свято родини, день народження, день народження рідних, а сьогодні день народження ваших дітей, вас особисто, шановні випускники, ви дійсно отримаєте дипломи І це перший ступінь вашого професійного становлення. Попереду інтернатура, попереду, попереду нові спеціалізації після закінчення інтернатури і яскраве, цікаве професійне життя. Дозвольте побажати вам, перш за все, успіхів, для того, щоб ви не розчарувалися в своїй спеціальності, для того, щоб ви, незважаючи на скрутний стан, в який ми живемо, перш за все воєнний стан, певні перепони, які спонукають всіх, ви
Шановні випускники, хочу сказати, що життя, яке вам зараз здається таким довгим, виявиться надзвичайно швидкоплинним. Тому не втрачайте часу. Живіть повним життям. Встигніть подякувати своїм батькам за те, що вони підтримали вас у вашій освіті. Встигніть досягти професійного зросту. А головне, встигніть творити добро. Та професія, яку ви обрали, вона дає вам можливість не лише самореалізуватися, вона надає вам можливість зробити багато корисного для людей. Тож будьте щасливі, бажаю вам успіху, удачі і впевненості у своїх силах.
Понині стяг медицини гідно несемо.
Йому на вірність присягу ми дамо.
Крім того, надійшов сертифікат з Віндзорського університету, де вона брала участь. Оголошується подяка ректора університету за активну громадську позицію. Потапенко Дмитро Олександрович. Візір Микита Олегович. А також оголошується подяка ректору університету за активну громадську позицію і вагомий особистий внесок у розвиток суспільного магістра медицини та професійну кваліфікацію медичного факультету номер два О П П «Медицина» Тукало Артем Сергійович. А також оголошується подяка ректора університету за сумлінне навчання, вагомі наукові здобутки, позицію та особистий внесок у розвиток суспільного громадського життя університету. Давиденко Ліна Анатоліївна.
Олійник Єлизавета Олександрівна. Медведська Вікторія Романівна. Коваленко Володимир Олександрович.